Легенди про жоржини. З настанням серпня буйним кольором нас радують жоржини. Різні відтінки їх пелюсток просто вражають уяву. Вони настільки різноманітні, що навіть важко підібрати назви цим тонам. Батьківщиною популярної сьогодні квітки є далека Мексика, де в малодоступних гірських районах зростала небачена краса, бульби якої місцеві жителі вживали в їжу. До Європи жоржини потрапили лише наприкінці вісімнадцятого століття. Їх привіз до Іспанії лікар Франсіско Ернандес і подарував кілька бульб королю. Через деякий час рослини виросли і вразили іспанського короля своєю незвичайною красою, хоча смак бульби зовсім не сподобався вінценосному монарху. Ченці Мадридського ботанічного саду тоді описали кілька видів жоржин. З того часу починається тріумфальна хода жоржин по країнах та континентах. Існує кілька легенд про походження жоржин. Найвідомішою та найрізноманітнішою є історія про прекрасного та бідного юнака на ім'я Георгій, який служив садівником багатого вельможі та доглядав квіти небаченої краси. Юнак був закоханий і вирішив викрасти прекрасну рослину та посадити її під вікнами своєї коханої. За це він дуже жорстоко поплатився. Садівника посадили до в'язниці. У ті часи квіти незнаної краси були доступні лише знатним та багатим людям. Прості мешканці навіть не підозрювали про їхнє існування. Історія про закоханого садівника і квітки набула розголосу. Відтоді жоржини стали доступні всім. Згідно з іншою легендою, жоржина виросла після льодовикового періоду, на тому самому місці, де палало останнє багаття, що підтримує життя. З тих часів жоржини вважаються символами початку нового життя, відродження з попелу, подолання перешкод. Незважаючи на своє романтичне походження, жоржини не прийнято дарувати своїм коханим. А ось для інших урочистих випадків жоржин підійде якнайкраще. Якщо ви запрошені на ювілей, подайте імениннику букет цих чудових квітів, і він оцінить ваш вибір. Вважається, що жоржина жовтого кольору, подарована шефу, змусить його підвищити вам зарплату. Тому непомітно залиште в його кабінеті на письмовому столі розкішний букет жоржин яскраво-жовтого кольору, і результат не забариться. Жоржини будь-якого кольору слід дарувати своїм друзям. Такий подарунок зміцнить ваші стосунки і подарує гарний настрій.